Любі мої феєчки, пронто-пронто, я зараз знаходжусь в Києві і гуляю зі своєю собачкою Маргошею, і у мене з'явилось натхнення. Подивіться, в якому прекрасному місті я живу, скільки тут зелені. І ось є будинок, це не мій будинок, це один із будинок нашого комплексу, який люди купили, але його так і не добудували. Е, мій же будинок був перший побудований в цьому комплексі. У мене все окей з документами і з усім. Е, це історія про те, як працює інтуїція. Бо моя інтуїція так і працювала в той момент, що перший дом завжди побудують, тому що їм треба продавати ще п'ять чи чотири там. Так воно і сталося. В першому домі, де я живу, там найкращі результати, я в тому плані, що там все законно, в інших домах там, е, у всякому разі все працює, е, все вони там сплачують. Я не знаю щодо е, собственничества, чи є у них документи. Навіть подивіться, яке сонечко. Але такі історії є в Києві. І зараз, якщо я це кажу, то, мабуть, це комусь потрібно почути, будьте дуже уважними. Проліски, до речі, їх дуже багато продають на ринках України, хоча вони занесені в Червону книгу. Ми з вами сьогодні зараз проговори-, поговоримо про карти Таро. Бо це мій інструмент, який я використовую безпосередньо, коли даю відповіді на ваші запитання. Це не називається гадання, хоча називайте як хочете. Я це називаю передбачення і прогнози, бо казала і кажу, ви свою долю робите самі. І я не боюсь, що від того, що я це кажу, у мене буде менше клієнток. Ні. Тому що навпаки, люди думаючи, розуміють, що так воно є. І, і це класна новина. Я не хочу, щоб Таро було костилем для людини, і вона вдруг якесь запитання зразу бігла до мене. Ні. Он ці відповіді на запитання є всередині вас, і я про це кажу. Коли ви заказуєте прогноз, ви дуже часто чуєте ту відповідь, про яку ви самі знали. Просто ще раз, почувши це від мене, а по великому ми всі пов'язані, коли я вам це кажу, то я вам кажу тільки те, що ви вже знаєте сама, тому вам це відгукується, дівчата, це так. Це, ви можете сказати, якесь сумасшествие, але це так і є.
Ми всі носії однієї інформації, одного інформаційного поля. І ніхто за вас не розумніший і не тупіший, ніж ми є. Це наше сприйняття таке, це наше те, що ми розділяємо людей. Але по великому ми всі єдине ціле. І ви ніколи не будете слухати мене, якщо те, що я вам кажу, ви вже не знаєте. Ви просто про це, ну як, забули або не довіряєте собі. Але якщо зараз ваша душа плескає в долоньки, каже: так, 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 це так, ти сама, моя люба чи мій любий, все знаєш, то значить це про те, що ну, так воно і є. Так ось, Таро – це інструмент. І коли я кажу амулети із карт Таро, у багатьох зразу виникає острах. Ну, багатьох це знов таки. Я не вираховувала цю цифру, і мені це не настільки важливо, тому що я знаю, що кожен знайде того, хто йому потрібен. І саме велика тут користь в тому, що кожен знайде того, хто йому допоможе. Я проходила багато семінарів, і завжди з кожного семінару я щось виносила для себе, те, що мені дуже було потрібним і міняло моє життя. І коли, ви знаєте, зараз я там бачу, як там на Рашки Бліновська, вона інфоциганка, я сама проходила, і я про це завжди кажу, Бліновська марафони два рази, і я мала крутейші результати. І нехай це буде чи інфобізнес, чи як там називає хтось, мені все рівно. Але завдяки її продукту я дуже змінила своє життя. Тому завжди думайте, люди, які оце починають інфокурси поплюжити, гроші заробляють, їх плюжить те, що вони так не можуть заробити, що вони не можуть створити продукт. Тому що я навіть іноді купила собі, ну як нам, для мене це були самі дорогі курси за тисячу євро курси, і я там <laughs> взагалі нічого не винесла, але все рівно я винесла всі певний урок з цих курсів. Е, і ви знаєте, я за це вдячна досі цим людям, тому що після цього уроку я вже трішечки по-іншому до всього відношусь. Е, а урок був в тому, що я думала, що я заплачу тисячу гривень, і тут мені візьмуть і допоможуть зразу створити онлайн-продукт. А все було не так. Все було так, що тобі треба було, тобі допомагали, але ти повинна була вже показати, що у тебе є. На той час у мене нічого не було. Але я так хотіла щось створити, що Я заплатила ці гроші, мені ні з чим було вийти, і ще там ніхто нічого тобі не розжовував, там давали інформацію, опановуй її сама. А для мене це теж була проблема, як це взяти відповідальність на себе, самій опановувати, як це я заплатила тисячу євро. Та гроші – це не те, чим Всесвіт вимірює, дівчата, наші уроки або ви. Гроші – це тільки для того, щоб опанувати або отримати ті знання, які тебе будуть рухати далі. Так ось, про що я? Про те, що нікому не вигідно, щоб ви розвивалися. Всім хочуть, щоб ви були натовпом, як вражки. Так, чому у них зараз це заборонено? Бо це ж класно, розумієте? Тоді вони пропаганда, єдині, хто керують їх розумом. Вони говорять, багаті – це погані люди, а бідні – це класно. А що говорять на інфокурсах? Ти сам своє життя формуєш, і ніхто тобі не може вказувати. Ні, ні держава, ні президент, ні мама, ні папа, ні дружина так почути, ні чоловік. Так це що, ви уявляєте? Для, для держави потрібно, щоб ви брали кредити, щоб ви народжували побільше дітей, щоб ви потім витрачали гроші на ліки, бо, наприклад, у нас в Україні, ви ж знаєте, все це на наші плечі лягає. Тобто нікому не вигідно, щоб ви були самодостатні, щоб ви не працювали за копійки, а інфокурси вчать цьому. Тому будьте розумними. І якщо ви думаєте, що ви там заплатили певні гроші і прям хтось озолотився, ви не про те думаєте. Ви думаєте про те, як вам змінити ваше життя. Так от, амулет із карт Таро. По-перше, Таро – це енергія. По-друге, це інструмент. По-третє, ніякою магією я не володію в плані там чорною магією, для того, бо деякі думають, і досі це є, що це Hanna як бабка продала вам амулет. По-перше, я нікому нічого не продаю. Е, я, враховуючи вашу дату народження, збираю інформацію щодо сфери життя, яку ви хочете змінити. Почуйте, а змінити це не значить, що у вас буде амулет. Амулет – це три карти Таро саме з енергією для вас, ті послідовності, які потрібно. Тобто, змінити це значить пройти трансформації. І почуйте це слово. Слово трансформації, воно потужне, але і іноді дуже болісне. Бо трансформацією може бути те, що вас можуть вигнати з роботи, Або скоротити, або чоловік від вас піде, або ви сама його залишите. Трансформацією може бути все, що завгодно, але це буде саме те, що сподвигне вас змінитися і стати на той шлях, де ваші мрії будуть проявленими в вашому середовищі, в вашому житті, розумієте? Бо якщо ви працюєте на роботі, на якій ніколи не буде можливості заробляти, а ви там хочете десять тисяч євро в місяць, і ви вже двадцять років на ній працюєте, і думаєте, що візьмете амулет від Ханночки, і вам ні з того, ні з сього ця сума впаде, хоча таке може бути, але це знов-таки, це нуль цілих п'ять десятих процента, то ні, так не буде. Тобто, по-перше, Всесвіт вас і скоротить з цієї роботи, бо саме тоді у вас буде можливість знайти той дохід, на якому можливо все. Але ви скажете, ну трансформації ми і так проходимо, проходимо, проходимо. Але ми проходимо трансформації не в тій потужності, які можемо проходити, бо нас люблять вищі сили. І, звісно, трансформацію можна людину добити. І навіть іноді через трансформацію, коли людина не проходить, її забирають з цього життя. Але це вже, знаєте, коли було п'ятсот попереджень. І завжди дивляться, наскільки ви енергетично спроможні пройти трансформацію щодо вашого внутрішнього я. Так ось, тут, коли ви запрошуєте трансформації своє життя, а ви запрошуєте, заказуючи амулет, у вам подстіляють і соломку. Тобто вам є на що, умовно говорячи, спертися. Ви не будете сам на сам, хоча ви і так ніколи сам на сам <laughs> з собою. У вас завжди є помічники, всі люди, які вас оточують, і повно інформації, бери і роби. Так ось, тут у вас буде підтримка в плані людей, ідей, інформації. Так от, амулети з карт Таро – це про трансформації. Це про розуміння, що чарівна паличка, вона є тільки у вас в руках, а я є тільки провідником. Тобто, так, я не обладаю магією, я вам зразу кажу. Я, і ніхто не обладає магією. Ви кажете про чорну магію. Ну, це певні ритуали, так. Але чорна магія – це ж завжди Відкат. Це завжди те, що ви берете на халяву, ви потім за це заплатите, але в сто разів ще більше заплатите енергетично е, за те, що ви поімели на халяву. Тут же ви, по-перше, енергією розплачуєтесь, це коли гроші платите за амулет. По-друге, ви розплачуєтесь своїми трансформаціями, бо ви свідомо в них йдете. І ви знаєте, як ви просвітлена версія вас плескає в ладоні? Бо вона ж знає, що все, що ви хочете, воно трішечки лежить в іншій площині. І, до речі, гарна новина. Я вже написала марафон, е, який зможуть пройти кожна з вас, кожен з вас, тому що амулети – це коштовна річ, це е, достатньо така, ви знаєте, енергетично для мене потужна робота, бо я амулет кожний індивідуальний. Немає, не було ще ні одного амулету, який би повторився, тому що варіантів дуже багато. Я навіть зараз ще й перегорнуті карти використовую. А марафон мій, завдяки якому ви зможете теж змінити своє життя, він буде доступний кожному з вас. Тому я й розказую зараз про Таро, підготовлюючи тих, хто до Таро відноситься дуже, е, е, ну, їм насадили програму, що Таро – це гріх. Ну, а чому так зробили? Ну, тому що церква, вона хоче бути єдиним у вашому житті провідником. Вона хоче, ви туди носили кошти. Ви скажете, вам теж носять кошти. Звісно, носять. Ну, кожний труд повинен оплачуватися. Але, але я не кажу, що церква – це погано. Я кажу про те, що ви сама розберетесь, але завжди розумійте, що і як, і чому так. Те, що дуже забороняють, значить, в тому є і щось те, що, до речі, є дуже корисним для людей. Бо всі хочуть керувати вашим розумом. Телебачення рашистське вже керує пропаганда. Закони вже керують, людей навіть саджають за якусь не ту думку. Церква теж керує, тому що забороняти аборти, казати, що це погано, я не кажу, що це добре, але це і не погано. Феєчки, ваше життя і ваше тіло належить вам. І судити можете тільки ви сама себе. І то я вам це не раджу. Бо, скажу вам ще одну таку фразу, Ісус Христос вже за наші всі гріхи, якщо вважаєте, що гріхи є, вже повісив.
І вже все розплатився. Тому немає гріхів у нас, немає. Ви вільна людина, ви тільки сама собі можете придумати, що ви грішна, що б ви не зробили. Ви скажете вбивці, так, пробачте, мені важко це говорити, але якщо вбивця сам себе не засуджує внутрішньо, кажу, як є, йому нічого не буде. В цьому втіленні мільйон відсотків. В наступних реінкарнаціях, так, звісно, він народиться в певній родині, враховуючи те, що він наробив в цьому житті. Це так. Але це така глибока тема, і настільки ми звикли страждати, і настільки у нас в нашій культурі це круто. У мене, е, у мене там, от я бачу, там зустрічаються, у мене зарплата там така, а у мене ще менше. І оце, знаєте, на цій почві починається не про те, що, а що б зробити, щоб змінити життя, а починається пошук, хто винний: президент, війна. Я не кажу, що війна – це класно, але я кажу про нормальних, адекватних людей. Я не кажу, хто там заробляє на, на оружие. Я кажу про тих, хто в період війни повідкривав бізнеси і заробляє, бо він шукає можливості. Тож, Таро – це крутий інструмент, як і руни, і все те, що може бути. І все, що є навкруги, створено Господом Богом, хто як називає, або вищою силою, як ви називаєте. І все це створено для людини. Нас настільки люблять, що нам дають різні інструменти. І не бійтесь Таро. Так, бійтесь у цих всіх знов привороти, все таке інше. Е, я скажу свою думку. Вона може бути не єдиною правильною, це нормально. Але я проти приворотів і всього того іншого, що може бути, чому я вже пояснила. Я не можу сказати, що я за. Але якщо навіть ви колись до цього зверталися, це могло бути, могло бути. Пробачте себе за це, ідіть далі. Комусь дійсно такий досвід хотілося в цьому житті пройти. Це важкий досвід, але в цьому світові є все те, в чому є потреба людей. І хтось дійсно має потребу в цій чорній магії. Знаєте для чого? Для того, щоб навіть потім зрозуміти, що Від того, що він отримав певну людину біля себе, щасливіше він не став. Бо щастя, феєчки мої, воно всередині нас, вже пішла по іншим темам. Так от, амулети із карт Таро я роблю, бо в мене є ця інформація, як збирати безпосередньо ту енергію, яка вам потрібна. Я нікому нічого не висилаю. Колоду Таро ви купляєте там, де ви живете, вони скрізь є, бо колода повинна бути лише з вашою енергією, і це дуже важливо. В цьому екологічність амулетів. Тож, я про це розказую вам не для того, щоб ви заказували амулет або зверталися до мене до передбачень, для того, щоб ви взагалі нічого не боялися, мої любі феєчки. Вас любить вищий світ, вищі сили, бо ви тут народилися, і це вже про вашу потужність. І не бійтеся нічого. Не створюйте собі правил, які вам шкодять. Прибирайте програми, які вами рулять, які роблять вас нещасними кожного дня. Ой. І йдіть трансформації. Як би вам не е, лячно було, запрошуйте їх у своє життя. І якщо вам відгукуюсь саме я, я буду дуже щаслива цьому факту. Тому що, як говорять, вчитель приходить до, до ученика, коли ученик вже готовий. Тож, якщо ви вже готова до певних змін, і саме головне, якщо ви готова брати відповідальність на себе, почуйте, за прийняте рішення. І що значить відповідальність? Купити амулет – це все не все. З ним ще треба медитувати, нічого важкого. Амулет на півроку, медитувати зранку і ввечері кожного дня. І це дуже крута практика, яка навіть якщо ви далі більше не захочете змінювати своє життя, звичка медитувати залишиться з вами. І що може бути краще цього, я не знаю. Але скажу так, що медитація – це дисципліна. А дисципліна – це завжди про результати.